І так, друзі, всім привіт. Із минулого відео по Passat GTE у нас залетіло найбільше, знаєте, яких запитань. А скільки він їсть нормально по трасі, якщо їхати далеко, там 200, 300, 500 кілометрів, бо 2 літри на сотню, ну це якась сказка, да і електрики в нас там вистачало. Тому дивіться, цю машину купила людина, ми її відганяємо зараз людині у Вроцлав. У нас буде дорога під 700 кілометрів, і ми вам покажемо повністю залятий у нас бак до повного, повністю заряджений автомобіль на 100% показує 58 км запас хода навіть. Тому їдемо, буде цікава дорога, зараз вам покажемо Passat GTE, скільки ж він буде у нас їсти ось цей красунчик, скільки він покаже на нормальній дорозі, де ми будемо їхати і 150, і 160, і навіть 100, і 200, можливо, будемо їхати. Подивимося. Погнали! Так, ну що ж, друзі, дивіться, значить, що у нас показує 807 кілометрів, 750 на бензинові, 57 вже показує, було 58 на електродвигуні. Ми зразу ж вмикаємо просто гібридний режим і будемо нічого ми на електриці не кати, їдемо на гібридному режимі, де просто нам електродвигун буде допомагати і батарея буде допомагати економити. І подивимося, що з того всього буде. Стартує автомобіль у нас на електриці до 60 км на годину, поки ми будемо їхати, там навіть до 70. Він буде нас вести на електриці, і потім тільки ми виїжджаємо на трасу, трошки швидше вмикається бензиновий двигун. І ми поперли. Нічого не економимо, клімат працює в нормальному штатному режимі. Все, їдемо просто як є.
Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow and me are one.
Так, перших 13 кілометрів проїхали, 3,2 розхід. Ну зараз це саме на розгоні він класно піднявся, бо був менший, я розгонявся. Ось вже вискочили на бистру дорогу. Це ще не автобан повноцінний, це поки що бистра тільки дорога, шнелька називають її. От, тому їдемо далі. Так, друзі, перший висновок, який можемо зробити. Дивіться, коли виїхав сразу вже на швидкісну трасу, тобто в мене 5 літрів вже вийшло. Наступним чином їду зараз на круїзі, ось воно їде ось так, тільки підтягується до машини, у нас адаптивний круїз, і вона зразу вже скидає, пробує знову електротягу, він вмикає бензиновий, вимикає, так пробує її тягнути. Ну, ми в цьому режимі поїдемо просто зараз педалькою газа візьмемо, тому що так буде краще, ми можемо регулювати. Ось, але ну, зроблю вже такий висновок, що нижче 5 літрів точно у нас не буде, буде тільки рости ще. Тому що ми зараз ще вискакуємо взагалі через 10 кілометрів на автобан.
І вже будемо тоді їхати набагато швидше, і буде у нас розхід рости. Приблизно плюс-мінус я вже знаю, до яких параметрів виросте, але чекайте, для себе ще результат будете знати. Чи що ще видно, що ми хоч і пекли переважно більшість на бензиновому двигуні, але у нас батарея просідає і майже вже на 50% також просіла. Ви бачите, тобто коли в швидкісному режимі він десь також видно енергію трошечки куштує. Ням-ням. Ось тут, друзі, зовсім не така вже й радісна та перша сотня, як тоді казалося, але ви самі бачите, з якими швидкостями ми і 140, і 130, і 120, і 160 їдемо. О, тому плюс-мінус нормальна їзда. Хоча це знову ж таки зараз показники менше, ніж дизельний автомобіль. З такими кінськими силами буде їсти. Друзі, кого ще цікавить такий нюанс, мене запитували багато, чи він може заряджатися сам в ходу. Да, ви вибираєте M-мод, і ось тут в налаштуваннях, до прикладу, можна вище підняти стрілочку, і він буде намагатися в ходу потрохи заряджатися до того стану батареї, який ви там вкажете. Ми зараз робити не будемо, тому що ми їдемо, ми з розходом, все рівно їдемо в нормальний режим, печемо газ, тормоз, газ, тормоз, валим як на нормальному дизелю. Все, розхід у нас 5,5, фактично також, як і у нормального дизеля, з такими тільки, ну, тож екологія, бензин у нас і електрика, екології трошечки більше в цьому плані. Ну і тихіше, хто більше любить бензинові двигуни, то також це цікаво, тому що він виходжує реально цей двигун класно за рахунок того, що дуже багато грязної роботи замість нього робить електродвигун. Він навіть коли збирається зараз, навіть потрошки там переключитись, стартанути, електродвигун йому легенький такий допомагає, так легесечко, тільки цак, типа, і погнали далі. Знаєте, яке я спостерігання зараз замітив, цікаве для мене. Ось дивіться, ми проїхали вже майже 200 кілометрів, У нас якби показано, що запас хода на 615, так, да, він просів, у нас сідала батарея, просіла, ви бачите, три позначки залишилось, але у мене жодної позначки ще бензину не ушло. Жодної. При тому всьому прорахунку, якщо ми будемо дивитися на дані комп'ютера, що у нас 6,8 показує середній, це він просто рахує, що якщо ми в такому режимі будемо їхати, то він середній має бути ось так. Ну, в рахунок того, що у нас була заряджена батарея, ми за цих 200 перших кілометрів ми не спалили 13 літрів. По факту має бути 13 літрів, але ми їх не спалили і близько, тому що в мене бак взагалі на 50 літрів, мінус 13 літрів, це як мінімум дві позначки ушло. А по факту на перших 200 кілометрів, хоч і є в нас ось такий зараз показник, но у нас ушло, там, скажімо так, одної позначки навіть ще не ушло, там навіть 7-8 літрів ще не пішло. Ну, їдемо далі, будемо дивитися, що він буде показувати. Я надіюсь, ви зрозуміли, про що йде зараз річ, але цікаве спостереження у мене. Друзі, один коментар побачив, хлопець показує, каже: слухай, та ти ж не так їм показуєш, покажи, що він може, нажми цю кнопочку. А ось є тут кнопочка у нас GTE. Нажимаю, сразу у нас звучок в салоні з'являється борзий. Музичка, і ми дивіться, якщо ми на газ наступаємо, і він просто насипає. Ну, то є живо, погодьтесь зі мною, друзі, що враховуючи то, що він може бути від 2 літрів на сотню там і до 8 літрів, але в нього може бути і 220 кінських сил, і може бути 116, здається, тільки електродвигун видає. Тому це цікава, цікава машинка. Знаєте, що таке вирішив зробити? Зараз заїдемо на заправку і зальємося. От нас показує 6,9. Ну, блін, да, я валив, да, я їхав. Ну, от заїдемо зараз на заправку, подивимося, чи дійсності влізе. Якщо 250 кілометрів ми проїхали, ми би мали би по факту спалити 200, це в нас буде 14 літрів, і ще 50, це ще 3,5, це 17,5 літрів ми мали би зараз уже б спалити до цього часу. Ну, його немає по факту, тому мені потрібно зрозуміти, як він, і вам потрібно знати також, як він рахує. Тобто, виходить, я валив, їхав, але в мене ж була повністю заряджена батарея. І зараз чомусь, ну, коли розхід середній показує 6,9, по-нормальному я мав би спалити 17,5, але давайте зараз зальємо бензиліна і побачимо, скільки ми спалили, і побачимо, скільки на перших 250 кілометрів при такій їзді у нас буде розхід. Так, а що в итоге так супер плюс, наверное, ми беремо, да, супер плюс, хороший класний бензилін беремо. Зараз ми його нажимаємо. Ой, чекайте, давайте зажмемо до отстрілчика, подивимося. Ну, у нас був повний бак, більше отстріла. 17,5 мало би з'їсти по 15. А з'їло у нас 15 літрів. Ну, ми ще можемо доляти, бо в нас же ж було тут саме горлишко тоді. Давайте подивимося. Да, от зараз блиснуло, да, 16, 16,6. 16,6. Ну, тоді так і виходить. Тоді, в принципі, плюс-мінус на, ну, трошки менше, ніж показує комп'ютер. Але в нас був, я ж кажу, був повний бак 16,6. Так, друзі, що ж в ітогі виходить? У нас комп'ютер показує 9. А по факту того, що ми заляли, виходить зараз 6,4. Да, 16,6 ділимо на 250 кілометрів, якщо на 2,5, то виходить 6,4 на сотню розхід. Да, в нас ще є трошки, десь кілометрів 12-30 можна на електротязі проїхати, в нас ще не вся батарея ушла, тобто можна було б ще трошечки там якби зекономити, якщо 250 кілометрів вам треба проїхати і валити прям. Ну, це автобанна їзда, тобто ну, 160-180, вибачте мене, в Україні, ну, це не дозволено з такою швидкістю, да? Якщо 120-130, то там зовсім інші параметри будуть. Це я от зараз прям ми от собі тиснемо, валимо, от у мене за 166, там 100, 170, тобто я їду. Тому рахуйте так, що якщо валити, то перших 250 кілометрів у вас буде 6,5, до 300 рахуємо, бо в нас ще є електротяги 6,5. Але їдемо далі, будемо бачити, що нам буде показувати бортовий. Друзі, трохи потягнулися в пробки в Берліні, хвилин 25 простояли, тому ми всю електрику, яка в нас була, використали. І зараз ми вже на чистому ентузіазмі, а точніше на бензині вже будемо їхати. У нас де потрохи він там щось пробувати сам собі зарядитися, ще якимись моментами, гальмуваннями, там і буде навіть бензиновий двигун намагатися на швидкості його підзарядити трохи, щоб були якісь. Тому є підозри, що у нас розхід ще збільшиться. Зараз 6,9. У нас середній, це показаний комп'ютером, але ми вже казали. Тобто там по факту зараз десь 6,5 у нас точними, 6,5, 6,4. Так, друзі, доповідаю за різні режими. Вже ми десь проїхали під 400 кілометрів. Зараз я взяв, включив режим зарядки, щоб в мене знову батарею підзарядило. Ну, десь так, на 1/3. О, да, вже, ну, розхід має збільшитися, але я поки виїжджав з Берліна на маленькому, дуже маленькому, ми там помаленьку, ну, 80-90 ми їхали, то зараз у нас розхід зменшився ще, став 6,8. От, ну, попробуємо зараз підзарядити трошечки, щоб більше запасу ходу по електриці були. Вон, бачите, от зараз їду і бензиновий працює, і зелененьким він показує чарджа, тобто заряджається зараз електродвигун в такому режимі. О, теж там свій цікавий алгоритм є, тако трошечки привідпускає, воно більше заряджає, дав газ. Ну, коротше, воно вибирає, розумно так я дивлюсь, вибирає, щоб в якому етапі найкраще заряджати, щоб менший був розхід.
Так, друзі, значить, дивіться, далі показую. Півбака зарядили. Для зарядки півбака в нас піднявся розхід 6,8 на 7,1. 3 десятих, але він так і так би мав би підніматися, тому що я ще й в цей час 150-160 бомблю. Да? Ми і заряджаємо, і бомбимо, тобто зараз розхід набагато більше, але ви повинні для себе, тобто, знати, розуміти, як воно працює і скільки. Тобто, я можу навіть і до повного бака, але я думаю, що в мене розхід ще десь до 7,4, можливо, до 7,5 виросте тоді. Але зато я в якесь певне місто можу заїхати потім з повною батареєю, маю на увазі, і тоді просто по місті використовувати батарею. Ми то підзарядимо, я ставлю просто, щоб в мене батарея не падала нижче середини, для того, що ми людині будемо віддавати автомобіль, щоб в неї трохи було електрики, щоб він трохи покатався сьогодні. Він же ж буде пробувати там собі різні режими, то щоб в нього було покататися, тому там кілометрів 30, щоб в нього запас ходу на електриці був. Ну, останні в мене 100 кілометрів проходять в режимі такому були 190-200. Ми підняли розхід палива, зараз трошки обмеження. Розхід палива у нас до 8 літрів. Друзі, ну це типу максимально до того, що валю. Тобто дизельний Passat в мене би їв би точно так би же саме, якби я на ньому от з такою швидкістю і їхав би. Тому на таких швидкостях, ну, можливо, на півлітри менше, дизель 7,5, да ні, ну теж до 8 літрів би був би. Тому що, ну, швидкість 190-200 це однозначно. Плюс у нас тут вага цього автомобіля більша за рахунок батареї, от, за рахунок цієї системи, що є, але тим паче, при тому, що ми тиснемо, я рахую, що це результат непоганий. А ви напишіть коментарі свою думку, багато це чи не багато. Ну, тут індивідуальний автомобіль, він може і споживати від 0 літрів, 2 літри, як ми вже показували, і якщо тиснути, може як 8, тобто як нормальний автомобіль, адекватний. Ну, бензиновий двигун, любий на таких швидкостях, щоб їхали двохлітровим, це у вас би було би десятка, 11, це 100%.
Так, друзі, ну здається, 8,2 це той упор, в який ми вперлися. Зараз вже трошки більше машин почало вискакувати перед нами. Неможливо їхати, летіти постійно на великій швидкості. У нас не збільшується, буде вже зменшуватися розхід палива. Залишилось 60 кілометрів додому. 20:09, початок футболу в 20:00. Не знаю, хай люди поки будуть оглядати машину, будуть сидіти на телефоні, дивитися. Ну скажіть, ну не лажа і пробка. Попали під самим хвостом. 25 кілометрів залишилося до точки і попав в пробку, в тягучку 7 хвилин, 20:09. Ще готель десь шукати потрібно. І так, друзі, вже пройшов наступний день після нашої поїздки, добрався я вже додому і можна підводити підсумки по нашій поїздці. Значить, дивіться, для чіткого розуміння, щоб хто хоче собі мати плагін-гібрид, що буде? У нас була також поїздка у Берлін в трошечки лайтовішому режимі, але вона була десь режим такий 140-160, плюс Берлін пробки були, тобто нормальний собі, ну, навіть повишеніший, чим якщо більшість з вас розглядає для України чи для Європи, тобто це трошечки більше середнього був режим. У нас тоді розхід вийшов 6,5. Тобто цей розхід уже можна прирівнювати до дизеля. От, але враховувати ті моменти, що це більш універсальний автомобіль, да, і якщо ви вже потім просто собі, де ви використовуєте автомобіль найчастіше? Найчастіше ви його використовуєте в місті на короткій відстані, тому що там магазин до магазину по магазину і раз в декілька днів можливо бути дальні поїздки. Є люди, які працюють, кому постійні дальні поїздки, для тих потрібен, звичайно, дизель. Все, тут не треба навіть розсуждати, все, дизель то є для дальніх поїздок. Якщо у вас більше міста, то от саме плагін-гібрид буде найцікавіший варіант. При тому, при всьому, багато коментарів під минулим відео нам писали, що от, да що ти там розказуєш, та 50 кілометрів, я собі електричку взяв і все, там, типа, там, в мене там на 300, на 350, проблем нема, три фази підвів, швидко заряджаюсь, да, питань немає. Але якщо вам потрібно їхати на електричці 800 чи 1000 кілометрів, чи 1500 кілометрів в одну сторону, то питання вже стають, навіть якщо буде така електричка, тому що вам постійно потрібно щось планувати, заморачуватися, чекати. І на автобанах, на трасах коштують кіловати стільки, що воно виходить майже так же само, як дизель. Уже всі прораховували, тому сверхекономії в електричках вже немає давним-давно. І враховуйте той момент, що чим більше електричок буде з'являтися, друзі, Тим більше буде рости ціна на електроенергію, тому що ті самі олігархи будуть хотіти на цьому всьому заробляти, і буде масово йти електроенергія в електромобілі. Тому я не зря сказав, що майбутнє за плагін-гібридами в першу чергу від того, що вже наступне покоління B9 йде з запасом хода 100 км. Уявіть собі, а це на сьогоднішній день тільки 2024 рік. Ще буде якийсь рестайлінг, в якому вже зроблять 120-130 кілометрів, і до 2030 року вже буде якихось 180 під 200 кілометрів, плюс ще технології виростуть набагато сильніше, буде під 200 кілометрів запас ходу, плюс у вас буде ще бензиновий двигун, і у вас буде розхід по бензину 3,5-4 літри, вони вийдуть на такі, я маю в виду, якщо на далеку відстань їхати. Тому майбутнє, я вважаю, що більше за плагін-гібридами, чим електрика. Я не кажу, що електрики не буде. Вона буде, буде все, буде електрика, буде дизель, буде водень входити в ринок, тому що це також технологія крута, буде все. Але для універсальності, я повторюю, плагін-гібрид набагато цікавіше. Це тільки після того я зробив, повторюю, цей висновок, як я спробував на ньому поїздити біля 2 місяців, друзі. Це не просто я там собі прокатався 20 метрів і ще, і не треба більшості писати, що барига не може впарити і тут розрекламовує. Все, він давно ми продали, він давно ушов. У мене з плагін-гібридами, до речі, в Німеччині по продажі взагалі мінімум проблем. Їх беруть нормально, їх класно купують ці автомобілі. Якщо вони є, люди, які впізнали цю тему, вони також переходять на них. Тому в режимі топ жати, як ви бачили, коли ми вже там і до 220 доходили по-різному, у нас вийшов, да, більше 8 літрів, це навіть більше, ніж 2-літровий дизель. Якби я їхав на 2-літровому дизелі, то було б реально менше би навіть при такій самій швидкості. От. Але то є універсальність все рівно, коли я в'їду в місто, я вже зарядив, у мене майже була там, скажімо так, більше половини батарея, я заїхав в місто, я перші там декілька світофорів, там 15-20 кілометрів я проїжджаю на електротязі і все, і економлю вже там, де більшість і дизелів, і інших двигунів вже споживають просто так на потолок більше. І плюс ще зберігається набагато краще ДВС, двигун нормальний, який, тому що нема ось цих постійних йому дьоргань передачами, смикань цього всього. І він собі стоїть, відпочиває, коли в місті траса включилась, він одні оберти підключив собі і попер. Друзі, як завжди, раді були бути корисними. Всім мирного неба над головою. Пока.